Відновити здоров'я та повернути можливість повноцінно рухатись. У Центрі спортивної медицини та реабілітації на базі обласної клінічної лікарні відкрили сучасну реабілітаційну кімнату. Приміщення вдалося відремонтувати завдяки підтримці іноземних партнерів. Також за сприяння міжнародних донорів придбали необхідне медичне обладнання.
Реабілітація не тільки для наших ветеранів, але і для ВПО, які приїхали з Сходу і так далі. Тобто це, я вважаю, що це важлива річ для Івано-Франківська, наскільки ми багато і ви багато прихистили ВПО. Є куди їм тепер йти на реабілітацію.
У кімнаті є бігова доріжка, віброплатформи та багатофункціональні тренажери. Тут зможуть отримати реабілітаційні послуги жителі області, внутрішньо переміщені люди та поранені військовослужбовці.
Пацієнтів збільшилося. Ви знаєте, що дуже багато є на даний момент людей, які потребують цю медичну реабілітацію. У нас підписано три пакети: це травматологічна реабілітація, реабілітація після інсультів і нейрохірургічна. Але, в принципі, зараз на даний момент ми так їх не диференціюємо. Єдине, в чому є проблема, і, на мою думку, на даний момент не надається ще в повній мірі той спектр послуг, це психологічній реабілітації.
Лікарі кажуть, такі тренажери допоможуть пацієнтам з важкими травмами значно швидше відновитися.
Пацієнти можуть бути після травм сухожилок, зв'язок, наприклад, ахілового сухожилля, колінних суглобів. Це можуть бути пацієнти після пластики хрестоподібної зв'язки, після порваних зв'язок плечового суглоба.
На Прикарпатті реабілітаційні послуги надають 20 медичних закладів. Кошти на їхні потреби спрямовуються з бюджетів різних рівнів, підтримують і міжнародні партнери.
Потрібно, перш за все, здійснювати ремонти в закладах, тому що там не було відповідних ремонтів. Потрібно закуповувати сучасну відповідну техніку і відповідне обладнання, реабілітаційне обладнання, на якому будуть працювати наші військовослужбовці, люди, які потребують такої реабілітації. Також надзвичайно важлива складова – це підготовка фахівців, які зможуть сьогодні надавати ті послуги, які є на часі, які потрібні.
Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.